Окупаційна влада Ак'яра допоможе з благоустроєм міста Тієс в африканському Сенегалі. Про це гауляйтер Міхаїл Развожаєв домовився з чи не найвпливовішим іноземним гостем за час окупації – мером Тієса Бабакаром Діопом. Головна домовленість за час кількаденного візиту: в сенегальському місті, вдвічі меншому за Ак'яр, з'явиться площа Севастополя. Архітекторів і будівельників відправлять до Африки у вересні. Похизувався гауляйтер Развожаєв.
Мы посмотрим и в рамках концепции приобретем и для этого общественного пространства детские спортивные площадки, либо какие-то иные объекты, которые будут там необходимы для благоустройства. А также хотели бы сделать какой-то знак, либо монумент, который будет рассказывать, чему посвящена эта площадь, почему она называется Севастополь, и подарить его Тиесу.
Нечисельну сенегальську делегацію водили окупованим Ак'яром кілька днів. Одна з перших зупинок – сплюндрований новобудом Херсонес Таврійський. Африканським гостям показали пропагандистські музеї, де росіяни звеличуються господарями Криму. Окупаційна влада та підзвітні їй музейники з усіх сил намагалися переконати делегацію з Сенегалу у могутності Росії та буцімто законності окупації Криму.
Могучая, великая страна, непобедимая и неодолимая сверхсильная держава, как Россия, она не только может развиваться вот так потрясающе в условиях санкций, но она продолжает возрождение своих традиционных культурных ценностей, которые, конечно же, зиждутся на христианстве.
Як не дивно, гауляйтер Развожаєв домовився з африканським колегою про освітні обміни та поглиблення співпраці. Йшлося про стажування студентів і викладачів з Ак'яра дослівно в університетах Тієса. Утім, за відкритими даними з освітніх центрів у сенегальському місті лише вища політехнічна школа. Але хто ж це перевірятиме? Головне – пропагандистський ефект, ілюзія міжнародного визнання та співпраці.
Нам, конечно, очень хочется с господином мэром, чтобы университет Севастополя и университет города Тиес сотрудничали, и чтобы наши студенты могли приезжать на практику и преподаватели для того, чтобы проходить курсы и преподавать в университете, и также чтобы преподаватели и студенты из Тиеса приезжали на стажировки в Севастополь по тем направлениям, которые наиболее им интересны.
Дуже важливо організувати обміни, щоб студенти з Тієса навчалися в Ак'ярі, а місцеві студенти в Тієсі.
Крім згаданого, Развожаєв обіцяв економічну співпрацю з Тієсом, головними товарами якого є килими та арахіс. Загалом Тієс налічує близько 286 тисяч жителів і лежить за 60 кілометрів від відомого Дакару. Туристичним центром його також не назвати. Задля особистої безпеки рекомендується уникати деяких районів Тієса з підвищеним рівнем злочинності, тобто усіх районів за межами середмістя, мовиться у туристичних путівниках. Утім, рівень гостей окупаційних кримських ватажків не цікавить. Головне, аби з іноземним паспортом. Найперша мета подібних візитів – спроба легітимізації окупації Криму. Акції родин українських військовополонених зі звинуваченнями української влади ворог вважає вигідними для себе. Це лише сповільнює повернення захисників, заявив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. Він пояснив, що родини полонених воїнів вразливі, дехто зневірюється чи починає вірити обіцянкам росіян. Саме тому, за словами Охріменка, московити не поспішають обмінювати власних громадян, бо українці в полоні та маніпуляції їхніми родинами для них значно важливіші. Ворог декларує готовність обміняти заручників, публікує начебто списки, а насправді не має на меті випускати з рук цінний ресурс, утримує полонених у нелюдських умовах, катує та принижує, додає представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Зустрівши шалений опір на фронті, росіяни мають надію розхитати наше суспільство зсередини, щоби всі наші жертви стали марними. І чим успішнішою є, на думку ворога, ця тактика, тим менш реальних шансів повернути з полону тих, за кого росіяни так чіпко тримаються. Будь-які акції, які ворог розцінює як вигідні для себе, провокують сповільнення або і навіть призупинення обмінів.
Абітурієнти з окупованого Криму можуть подати документи до 23 вересня. Вступники з окупованих територій можуть зробити це дистанційно, повідомив омбудсман Дмитро Лубінець. Він зауважив, що весь процес вступу молоді з окупованих і прифронтових територій відбувається через освітні центри, які створені майже при всіх закладах вищої освіти. Їх контакти досяжні за QR-кодом на екрані. Усі дані про таких вступників шифруються. Також їм не треба мати паспорт України для вступу. Вони мають свідоцтво, яке видали в окупаційній школі. Його можна використати, щоб отримати українське. Утім, після зарахування до вишу вступнику все одно необхідно приїхати протягом 3 місяців, щоб підписати договір, а також оплатити навчання, якщо це контракт.
При цьому залишатимуться можливості переведення на додаткові бюджетні місця, каже Дмитро Лубінець. У разі виникнення проблем зі вступом він закликав звертатися до Офісу омбудсмана. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.